тридцятого листопада на першу екскурсію підземеллям міської ратуші, де колись розміщувалися катівня і в'язниця, прийшли п'ятнадцятеро людей. Зі слів фахівчині туристично-інформаційного центру Івано-Франківська Христини Тимошів, підземелля облаштовували упродовж двох місяців. Тут, продовжує Христина Тимошів, люди можуть дізнатися про минуле міста.
До цих днів жодного разу підвали ратуші не були відкриті для екскурсій. Ми робили акцент на тих камерах, адже була це колишня в'язниця, де найбільш, напевно, що збережена така автентика. І саме головне, що ми її і не чіпали. Тобто ми максимально мінімалізували цю експозицію спеціально для того, щоб люди побачили, як воно було колись, не перевантажене ніякими лишніми експонатами.
У підземеллі люди можуть подивитися на в'язничні камери, де відбували покарання письменник Іван Франко та опришок Василь Баюрак, розповідає працівниця туристично-інформаційного центру Тетяна Воскобойнікова. Крім того, людям розповідатимуть легенди про ката, відьму та історії з життя міста.
Ми зробили таку тематичну експозицію, присвячену в'язницям Станіславова. Але це не є уже кінцевий варіант. У нас на майбутнє дуже багато різних ідей, і ми завжди будемо раді, якщо і сторонні люди будуть приходити і нам радити, як вони то бачать, і навіть приносити якісь експонати.
Відвідувачка екскурсії Наталія Гугіль каже, що в підземеллі вдалося зберегти автентичну атмосферу.
Насправді дуже класно, що в місті створюються якісь нові додаткові об'єкти, тому що дуже довгий час ці підземелля були закриті. І дуже жаль втрачати таку родзинку міста, і дуже радію, що щось робиться для того, щоб туристів в місті можна було затримати трошки довше.
Зі слів Тетяни Воскобойнікової, один із залів підземелля віддадуть для проведення мистецьких заходів. Точний графік проведення екскурсії оприлюднять четвертого грудня. Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.